Всіх вітаю! Сьогодні ми розкажемо про наш запрос на другий batch акселераційної програми Oppenheimer, яку ми запускаємо у Силіконовій долині. Це спеціальна програма, яка фінансує український Defense Tech. Ну і крім того, що фінансує, навчає, знайомить з екосистемою Америки, з екосистемою Європи, допомагає, допомагає українським defense стартапам знайти собі партнерів, знайти собі фінансування. Частина програми проходить прямо тут, у Силиконовій долині, де ми знаходимося. Сьогодні ми будемо розмовляти про наш запрос, що ми шукаємо на другий batch акселерації, які стартапи. До цього ми вже проінвестували у тринадцять defense tech стартапів. Більшість з них вона з України. От, деякі з них, такі як там Swarmer, Бавовна, ми вже інвестували по декілька разів. Наприклад, Swarmer ми інвестували три рази, і в останньому раунді вони вже підняли п'ятнадцять мільйонів доларів. То наш спеціальний фонд, який створений для цього, Oppenheimer Acceleration Fund, займається конкретно інвестиціями в український Defense Tech. От. І сьогодні ми якраз будемо про це розмовляти з нашим головним аналітиком по дефенсу. Він знаходиться у Європі, в Нідерландах. Це Павло Однокос. От. І, Павло, давай, може, почнемо з того, що ми шукаємо в цьому batch і.
Е, Так, звісно. Почну спочатку. Перш за все, ми інвестуємо в досить широкий спектр різних оборонних технологій, але тим не менше потрібно враховувати реалії, які, в якому живе світ, в тому числі і в першу чергу Україна. То пріоритет номер один для нашого фонду – це засоби протиповітряної оборони. І тут, мабуть, потрібно більш детально розглянути, що ми сюди включаємо і на що ми звертаємо увагу. Засоби протиповітряної, протиповітряної оборони, ми розуміємо це в досить широкому контексті. По-перше, ми шукаємо засоби <clears throat> для протидії різним видам літаючих ворожих засобів. Перш за все, це системи спрямованої енергії. Зокрема, ми шукаємо різні розробки в сфері лазерних технологій, мікрохвильові системи та інші технології спрямованої енергії. Крім цього, крім цього спектру, ми також шукаємо інші технології, системи і компоненти, які здатні виявляти, відстежувати та нейтралізувати повітряні цілі.
А давай, отут, знаєш що, в мене до тебе питання.
І,
От коли ми кажемо про мікрохвильові технології, так, то ми кажемо про аналог Леонідаса, який є в Ізраїлі, правильно?
Е, так, можна сказати, і це як навести досить хороший приклад, але зрозуміло, що система Леонідас – це досить великий, дуже надзвичайно дорогий засіб, і відповідно ми шукаємо команди, стартапи, які можуть зробити щось дешевше, яке можна масштабувати і яке буде ефективно протидіяти повітряним цілям. І тому тут не тільки спрямована енергія, а саме ми ще додатково дивимося на засоби виявлення і, зокрема, відстеження і таргетування цілей. Тобто це і різні автономні.
Мгм. А до, до речі, хто, хто хто не в курсі, система Леон- Леоніда за, за допомогою мікрохвиль може збивати ці, цілі рої дронів. Ну, можна пошукати там е, в інтернеті є інформація про це. А коли ми е, з тобою, ну от коли ми розмовляємо чи кажемо про лазерні системи, що ми маємо на увазі отут? От?
Лазерні системи також в світі є певні вже розробки, вони в основному ще на етапі тестування, вони, ну, є, звісно, приклади, коли вже застосовувалися, і в тому числі в Україні, але це ще не набуло масового е, такого застосування. В першу чергу, якщо ми розуміємо, це спрямований е, промінь лазеру різного, можуть бути різні види лазерів, різні технологічні рішення проти різних цілей, в тому числі. І ці лазери можуть застосовуватися як і для безпосереднього знищення цілей, тобто її нейтралізації, дрон, наприклад, він падає, можливо, засліплення дрона чи, наприклад, випалення матриці у відеокамері. Тобто тут є певний досить широкий спектр протидії для цілей, і, відповідно, ми шукаємо рішення і команди, які можуть зробити щось ефективне, цікаве і яке можна масштабувати.
Ну да, ну точно е, е, реально на сьогодні вже зробити засі... засліплення та знищення матриці, бо ми навіть бачимо ці стартапи, да, які це роблять.
Так, так.
Е, Коли ми кажемо про знищення цілі, ну, звичайно, поки що це досить складна задача, бо потребує дуже таких е, потужних установок лазерних, от, які будуть дуже вразливі. От, але ну, ми відкриті до всіх можливостей, я так розумію. От, ну добре, добре, що ще? Що ще ми шукаємо, розкажи.
Ще, так, в цілому потрібно, ну, ми ж знову ж таки, ми широко дивимося на спектр оборонних технологій, і, звісно, протиповітряна оборона – це пріоритет, але ми також зацікавлені в інших рішеннях, які можуть допомагати чи вирішувати певні проблеми, чи, так, так би мовити, bottlenecks, вузькі місця проблемні в, на полі бою, в тому числі це можуть бути різні компоненти і хардверні, і софтверні, і системи навігації, і системи таргетування, які допомагають, в тому числі зв'язок, наприклад, так, відеозв'язок і зв'язок безпосередньо між підрозділами. Тобто ми шукаємо рішення, які допомагають вирішувати нагальні проблеми на полі бою, або вони можуть це робити краще, ефективніше, дешевше, і це можна масштабувати і посилювати ефективність підрозділів військових.
Ну, е, якщо так, от е, одна з, е, може, з самих великих проблем, яка зараз є сьогодні, да, там, е, це, звісно, шахеди.
Крилаті ракети, ну, балістика, але, ну, балістичні рішення, я не думаю, що там стартапи можуть там невеличкі потягнути. Це таке дуже там складне рішення, яке навіть там на сьогоднішній день і у, і у Європи нема, да, там повноцінного. От. А, а от е, збиття шахедів — це проблема. І от е, те, що ми шукаємо також, це, звісно, там, ну, якісь твердотопливні системи, там невеличкі ракети, які можуть збивати шахеди. І ми бачимо ці навіть стартапи сьогодні. От, то що ти думаєш, це буде найкраще рішення для збиття шахедів, чи як?
Е, Ну, тут е, д- д- досить комплексне питання, тому що є різні види шахедів, як ми бачимо, які літають на звичайних швидкостях, і вже е, досить часто з'являються е, рі- ем, шахеди на е, реактивних двигунах, і це зовсім інша виходить технологія, с- саме в плані, е, які засоби протиповітряної оборони потрібно застосовувати. Якщо ми говоримо про, наприклад, дрони-перехоплювачі, то системи їхнього наведення вже проти реактивних шахедів вони не завжди справляються з цим. І відповідно ми говоримо про засоби збиття, тобто це вже від якогось е, дрона на електромоторі, це вже може бути ракета, якась невеличка ракета. А відповідно потрібно якось її е, спрямовувати на ціль, потрібно ціль цю терго е, знаходити, виявляти, е, відслідковувати, і щоб ця ракета вона наводилася. Відповідно, ми ма- маємо не тільки як такий кінетичний засіб збиття, просто невелика ракета, яка там в ідеалі максимально дешева, але потрібно ще додати до неї цілий спектр технологій для того, щоб е, цю ціль е, знайти, виявити і знешкодити.
Ну і звісно, да, ми, ми шукаємо рішення, які е, будуть допомагати виробникам таких засобів, е, також там це і системи наведення, там і двигуни, і все, що навколо цього.
Тому так.
Ну, нам цікаво насправді, і там ми вважаємо, що це буде дуже корисно для України там в майбутньому.
Так, тут ще хотілося, ще хотілося б згадати, що, що е, ми відкриті до різних е, пропозицій, і якщо, наприклад, є ваше рішення як стартапу е, чи команди, воно не зовсім вписується в те, що ми щойно сказали, але ви вірите, що воно може бути ефективним, воно може допомогти в обороні, е, то відповідно е, просимо вас е, надсилати нам е, пічі, інформацію, ми будемо розглядати і давати зворотній фідбек.
Зараз. Да, звісно, ну то будь-яке. Е, Якщо є проблема, повинно бути рішення на неї. І ну, і війна ж швидко змінюється, швид- швидко зві- змінюється кожного там місяця фактично, і е, треба постійні адаптації під те, що відбувається, по суті діла. Окей, що ще?
Е, Ще, можливо, б е, варто було сказати про саме е, які команди ми шукаємо. Що, от, можливо, з Олександр, з вашого досвіду, е, який це має бути етап розвитку ось цієї команди чи технології, е, яким критеріям вони відповідні повинні відповідати? Можливо, ви дасте трошки такого е, конденсованого фідбеку, е, що, що ми шукаємо, як, як має виглядати команда чи продукт?
Да.
Е, Ну, так, от, я- якщо коротко, от е, Oppenheimer – це наш спеціалізований фонд, який інвестує в Defense tech, а так в цілому Network V C вже десь е, о, сотня стартапів є в портфелі. Ми тут інвестуємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року активно, а бізнес ведемо з дві тисячі п'ятнадцятого року. От, то вже накупили деякий досвід і можемо сказати, що дуже е, добре себе показують змішані команди. Змішані команди, що мається на увазі? Коли, наприклад, є один фаундер в Україні, а один фаундер тут в Штатах. Ну, добре, якщо це американець, але це може бути і українець, який тут давно живе, який може тут ходити, презентувати, пітчити, розказувати, до якого є довіра у місцевого ком'юніті, ну, яке вже см- е, сформувалося, да, там. І от такі команди зазвичай піднімають гроші там набагато швидше, ніж які там просто знаходяться там, ну, будемо так казати, в Україні. Бо коли ми кажемо про підняття грошей, е, ну, грошей, да, там інвестицій, це дуже часто про довіру, про траст і про ім'я, яке є. І звісно, що дуже складно американцям, ну, інвестувати дуже там е, далекі компанії, які далеко де знаходяться. Да. Я думаю, що плюс-мінус така ж ситуація в Європі. От, коли там є хтось, founders якийсь з Європи, воно теж буде, ну, допомагати. І насправді в цьому batch і ми на Європу, ну, будемо робити теж ставку там, бо там і з'явилося вже розуміння е, проблеми, і гроші з'явилися, і більш активно вони почали е, в цьому напрямку рухатися. От. З точки зору інших критеріїв, звісно, ми е, шукаємо ті стартапи. Наш фонд акселератор, він зазвичай видає перший чек, то це перша інвестиція в стартап. От. І коли ми інвестуємо, ми хочемо знайти ту рішення тої проблеми, яке ще не було знайдено, будемо так казати. Або воно було знайдено не дуже ефективно, і ця технологія привносить щось таке, що може це, ну, вирішувати проблему набагато ефективніше. То ми кажемо в першу чергу, звісно, про технології. От, про нові технології, які ми трошки так в майбутнє, ну, так, дивимося, що буде відбуватися завтра. Не те, що там, ну, звісно, ті проблеми, які сьогодні, їх теж треба вирішувати, але ми також пробуємо так заглянути трошки так вперед. Звісно, ми шукаємо стартапи, в яких е, в cap table і, ну, то в акціонерах, да, будемо так казати, обов'язково є інженери, бо дуже складно підняти гроші е, тут, на, на Заході, коли в акціонерах немає інженерів, бо це технологічний бізнес і venture capital, він інвестує в технології. Ну і, звісно, команда повинна розмовляти англійською мовою, хоч хоч хтось з них, ну, хто, хоч один з фаундерів повинен, краще, щоб це був C E O, гарно розмовляти українською мовою. Ну, це так от коротко, може, ти там ще мене, ну, щось е, спитаєш, що я, може, там не згадав.
А, а скажіть, будь ласка, от саме який етап продукту, тобто це має бути прототип, ідея, як має виглядати от рівень готовності цього продукту?
Е, та- Да, я би так сказав, що там м, е, частіше за всього, коли ми кажемо про акселерацію, то це продукт готовий, продажів ще нема, або вони вже там трошки почалися, або продукт ще майже готовий. Ну, то є прототип якийсь, але ще там випробувань не було. Це, ну, десь оця стадія. До речі, у нас є е, також Oppenheimer Syndicate, це такий інвестиційний клуб, о, до нього можна приєднатись, ми, мабуть, ссылку десь там оставимо в коментарях. А, е, Через нього можна інвестувати і в більш пізні стадії стартапів, в яких там вже є і продажі, там, і вони активно розвиваються. Ну і в першу чергу це, да, ми, ми говоримо про Defense Tech. Е, Про Defense Tech українське, але ми інвестуємо і в американські. Наприклад, ну, ми тут е, е, активно інвестуємо і в космічні стартапи, там, і в якісь супертехнології нові, які ще там, може, виглядають не зовсім реально, але тим не менш. Ну, наприклад, ми інвестували в створення е, кріогенних двигунів для супутників, які дозволять американським супутникам там уклонятися від ворожих там ракет в майбутньому. Да, там. Оце там є така велика проблема. Але або ми інвестували там е, в створення термоядерного реактору для кораблів. От, то американські стартапи, вони трошки такі а, більш технологічні, може, не зовсім пов'язані там з сьогоднішньою війною, але тим не менш, от, е, в попередньому акселераторі у нас був американський стартап, який там е, на три D-принтерах вони друкують невеличкі двигуни. От, для дронів типу шахед, от такого розміру, або для ракет, або для там інших систем.
Мгм.
От, то, ну, буває по-різному, але да, от в Америці можна знайти стартапи такі. Дуже активно почав розвиватись космос. Ну, ти знаєш, ми навіть зараз ще один стартап космічний там а, заходимо, і в нього теж є так називаємо dual use, не, не тільки цивільне, да, там застосування, але є і defense, військове застосування, да, там, от, ну і дуже цікаві технології тут, звісно, можна знайти, бо тут дуже там такі сильні університети, які готують технологічних спеціалістів.
Ну, військове. Окей.
Це і M I T в першу чергу, да, там і Гарвард, і Стенфорд, от, і вони там впливають на це все. Угу.
Да, це, ну, в цілому це якби така, можливо сказати, інвестиційно-технологічна дилема, коли в першу чергу нам треба вирішити нагальні проблеми, покращити якісь речі, які потрібно покращити прямо тут і зараз. Але, відповідно, і теж треба заглядати трошки в майбутнє, тому що це майбутнє, воно вже завтра стане теперішнім, і нам, відповідно, <laughs> треба буде вирішувати зовсім інший ряд проблем. То краще зараз подумати трошки наперед, і якщо можливість, є можливість, цікава команда, цікавий продукт, можна і в це проінвестувати, дивитися, як будуть розвиватися технології в найближчий рік, два, три, чи навіть там п'ять-десять років, відповідно, зробити ставку на те, що вирішить проблему, якої ще, можливо, яку ми не зовсім ще розпізнали, або яка буде досить сильна в найближчому майбутньому. Тому теж такий підхід у нас теж є.
Да, до речі, про саму програму, та частина, яка буде відбуватися тут, е, в Силіконовій долині, да, е, <clears throat> в неї буде, ну, після програми Demo Day, звісно, ми запрошуємо місцевих інвесторів. От минулого разу у нас там було десь, ну, у нас був і онлайн demo, от in person чи офлайн Demo Day, то як кажуть, да, у нас тут відбувається в Stanford Research Institute. Це колись була частина Стенфорду, зараз це окремий інститут, який спеціалізується на defense. У нього тут в Менло Парк, де й ми знаходимося, цілий квартал фактично, а в цілому по штатах у нього десь три тисячі інженерів працює, і вони, це головний підрядник DARPA на сьогоднішній день. От, і ми там збираємо ком'юніті, збираємо V Cs, збираємо просто професіоналів цієї індустрії та бізнес-ангелів, які приходять прийняти участь в цьому. Ну, у нас є деяка інформація, як це відбувалось в попередні рази, але в цілому, ну, я от пам'ятаю, що на цих два демо-дні, і in-person, і який був онлайн, то у нас було десь триста реєстрацій там. Ну і більшість з них це було венчурні фонди, які цікавляться інвестиціями в Defense Tech. Так що подава- подавайте заявки, да, ми активно шукаємо, ми інвестуємо, от, і допомагаємо приїхати, підняти гроші, от, для того, щоб активно і швидко розвиватися.
Аудиторія така дуже, дуже широка. Тобто, можливо, ви підсумуєте, от це питання, яке нам дійсно часто задають стартапи, з якими ми спілкуємося. От якщо в двох словах, яка цінність для defense стартапу взяти участь у акселераційній програмі і що вони отримують взамін? Ну, крім грошей, я маю на увазі.
Е, Ну, да, вони отримують, звісно, велику кількість контактів і тут в Штатах, і в Європі, да, там, е, з- і, будемо так казати, представниками якихось державних інституцій, і в першу чергу, звісно, це інвестиційні інституції, венчурні фонди, private equity фонди, спеціалізовані якісь фонди.
От, і, ну, це дає розуміння. У нас виступають які стартапи, які вже підняли гроші, от той шлях, який вони пройшли, розказують, діляться своїм таким досвідом, <clears throat> бо він такий непростий, defense індустрія насправді. Раніше в неї V Cs зовсім не інвестували. Да, там це було табу, але після двадцять другого все змінилося. І зараз, якщо прийти там в Stanford University на defense конференцію, то можна побачити, що е, там її відкриває Марк Андрісен, це голова фонду Andreessen Horowitz, який, можливо, якщо номер один, але ну точно в трійці там венчурних фондів, але можна сказати і номер один сьогодні, бо Sequoia трошки якось відійшла з медіа. От, то це дуже корисна програма, звісно, і вона відкриває двері у світ, ну, щоб е, продавати, ну, після того, як закінчиться війна, ми ж впевнені, що там рано чи пізно вона закінчиться, щоб компанія осталась на плаву і, ну, і могла продавати свої продукти е, ну, по всьому світу, будемо так казати.
А от е, е, у вас вже є певний пул стартапів, е, які проінвестовані, і от які, можливо, у вас є такі короткі якісь історії, success stories, е, стартапи, які взяли участь у програмі і які, е, можливо, отримали цікаві е, контакти чи додаткове фінансування. Можливо, є якісь такі success stories, якими можете поділитись. Можливо, навіть без назв команд.
Так, да, звісно, у нас е, ну, всі стартапи активно розвиваються. От, ну, хтось швидше, хтось повільніше, хтось робить pivot, але ну, ну, хтось вже підняв там наступні раунди. Але це точно, ну, от точно було для них дуже-дуже корисно. Так що там, мабуть, більше деталі. Ну, до речі, ми створюємо і своє ком'юніті, в якому можна спілкуватися, да, між стартапами, там, допомагати одному одному. От, і навіть нові стартапи, які ми от зараз хочемо додати в batch, вони ж вже співпрацюють з нашими існуючими стартапами. От деякі стартапи вже шукають собі M and A з тими стартапами, які там ми проінвестували раніше, бо хтось там, ну, буде піднімати гроші, гроші швидше, інвестиції, і в них будуть ці гроші, щоб інвестувати. Так що ми, да, ми усіляко по-різному допомагаємо в цьому плані.
До речі, от цікавий, можливо, такий кейс з того, що от мені я звернув увагу, це коли стартап приходив на програму на фінансування з одним продуктом, але потім протягом часу ми знайомили їх з різними людьми, з різними іншими командами, і вони потім вже добудовували свій продукт уже з різними іншими підсистемами і розвивалися таким чином, воно, по суті, дає синергію і е, перехід на інший рівень.
Ну, да, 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 точно. От, окей, дякую, дякую, Павло. От, я достатньо поговорили, так що там стартапам буде цікаво подаватися в нашу програму і дізнатися про неї більше.
Дякую, Олександр. Да. Всіх запрошуємо, подавайте свої заявочки.
Пишіть нам, ми будемо з вами спілкуватися, давати фідбек.
Так. Для, <clears throat> для інвесторів, для інвесторів, які також хочуть інвестувати в український defense, ми оставимо посилання, щоб можна було приєднатися до Oppenheimer Syndicate Club.
Чекаємо на ваші пропозиції. Добре, всім дякую, до побачення.